Компанія АЛИСТА постачає металообробне обладнання та інструмент по всій території України. Наша компанія має в асортименті різноманітне обладнання. До наших брендів входить такі верстати, як VICTOR TAICHUNG, країна-постачальник Тайвань, це токарна та фрезерна група верстатів. Також такий бренд, як DURMA, Туреччина, це верстати для обробки листового металу. Крім цього, наша компанія може запропонувати вам верстати Фемка, це горизонтально-розточні верстати, а також стрічкопильні верстати бренду Бекамак. Наша компанія має свою сервісну службу, яка працює по всій території України. Вони надають такі послуги, як запуск верстатів, пусконалагоджувальні роботи, сервісні роботи та післягарантійне обслуговування. Наша компанія також відома тим, що ми надаємо послуги лізингу всім нашим клієнтам. Тобто нашим клієнтам не потрібно звертатися окремо в фінансові установи, вони можуть напряму звертатися до нас. Також компанія АЛИСТА кожен рік приймає участь у міжнародних виставках. Тому ми переймаємо досвід наших партнерів, працюючи на стендах наших партнерів за кордоном, і потім передаємо цей досвід тут, в Україні. Щодо виставки Міжнародного промислового форуму 2025, для нас цей рік став більш успішним з приводу виставки, більше було замовників, більше партнерів, тому ми повністю цілком задоволені сьогоднішньою виставкою.